Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. А сьогодні буде вело. Сьогодні нарешті я виїжджаю кататися на вулицю. Ось бачите, як там вже сонячно і гарно. А сьогодні не скажу, що буде перша катка, сьогодні буде друга катка. Вже я... Сьогодні у нас субота. Вже я у вівторок виїжджав, пробував, як його на вулиці, чи норм кататися. Проїхав довге тренування три години. Виявилося, що все прям норм. Тільки єдине, що це підмерзли ноги. Але я виправився, купив велобахіли. Сьогодні вам все покажу. Що я їм під час тренування, що я одягаю на тренування в таку погоду, як я тренуюся. Дивіться до кінця. Сьогодні буде цікавий відос. Приємного перегляду. Так, як я і сказав, сьогодні вже погода топ. вісім градусів. Я зараз планую о тринадцятій виїжджати, ось у нас показує дев'ять, вісім-дев'ять градусів, тобто така сонячна погода, але насправді трошки вітряно. Тому дуже важливо правильно одягнутися на таку погоду, щоб не замерзнути. Тренування сьогодні буде в мене чотири години. Я тренуюся по часу і по е, якоїсь задачі. Тобто сьогодні не робоче тренування, сьогодні легке аеробне тренування, і задача його зробити максимально легко. Тобто я буду їхати навіть, напевно, середню не двісті ват, думаю, десь сто сімдесят ват тримати середню. Це дуже легко, дуже easy, тому що цей тиждень у мене це двадцять три з половиною години, і я вже трошки так підвтомився. І що хочу сказати, що не потрібно на кожному тренуванні навалювати, ось, щоб всі побачили в страві, який ти красавчик. Потрібно робити чітко по задачі. Коли робоче тренування, потрібно зробити, як по задачі написано, викластися, простимулювати ту чи іншу там систему, яку ви тренуєте цією, цим тренуванням. А коли тренування легке, воно має бути легке. Основна помилка багатьох людей, коли легкі тренування відбуваються тяжко. І таким чином, коли а, на цьому тренуванні ваш організм має якби за допомогою нього краще відновитися, він ще більше навантажується і недовідновлюється. Ось, тому запам'ятайте, робочі тренування мають бути такими, як вони потрібні, тяжкими, робочими, е, як то кажуть, е, сцепив зуби, працюємо. Легкі тренування мають бути дійсно легкими. Тому сьогодні довге, легке аеробне велотренування, як воно і має бути. Так, а зараз вам покажу, що я буду одягати і що беру з собою на цю покатушку. Тут я собрав весь мерч. Тут перше це е, велотуфлі.
Наступне це бахілки. Я ось купив собі нові бахілки. Минулий раз виїжджав і, в принципі, одягався ось так, як зараз, було нормально. Але єдине, що десь після другої години дуже замерзли ноги. Якщо, наприклад, вам теж будуть в нагоді бахіли чи будь-яке велообладнання, все, що стосується велосипеду, ви можете знайти де? Правильно, на сайті VeloGO. Переходьте на сайт VeloGO, там ви зможете знайти багато варіантів велоодягу, також і бахіл, і всіх інших компонентів, що стосується велосипеда, а можливо і придивитися собі новенький класний вельчик. Бо зараз, як ми знаємо, тільки сезон виїзду починається, тому, можливо, стане вам в нагоді. Також ви можете приїхати в сам магазин VeloGO, пощупати все вживу, подивитися і підібрати для себе щось корисне і необхідне. А за промокодом COACH ви отримуєте ще приємну знижку. Переходьте на сайт, заїжджайте в магазин, а я вам показую далі, що я буду одягати. Бахілки. Сподіваюся, що сьогодні буде норм, але я поділюся з вами враженнями своїми. Потім звичайні спортивні рукавиці, пов'язка на голову, баф, Race for Ukraine. Тобі привіт. Потім окуляри, шлем. Зробив сьогодні таке кріплення, щоб знімати вам гарні кадри. Потім спортивні шкарпетки. Це їжа, зараз детальніше про неї розкажу. Потім це велотруси. Так, я, дивіться, у мене виходить є велоштани, вони з таким як начосиком, це звичайний декатлон, але тут дуже галімий памперс. По-хорошому треба купити нормальні велоштани, але я зараз роблю таким чином. Одягаю велотруси, тут нормальний памперс і на, на гору велоштани. І нормально. Ну, проблем з цим немає, мене це ніяк сильно там не турбує, тому е, мені зручно. Потім е, термушка. А, забув, нагору ще е, має бути кофточка. От вона. І отака кофта, вона, бачите, теж як з такою флісочкою, доволі тепла, класний варіант. По їжі я беру з собою дві бутилочки, тут у нас по двадцять грамів ізотоніку, два геля по сорок грамів і ось такі мішки. Всього тут виходить сто шістдесят грамів вуглеводів і десь шістсот калорій. Поступово, починаючи, напевно, з першого, з першої години, поступово буду підживлюватися, щоб додавати енергію, але все рівно на такій, на такому довгому проміжку тренувального процесу, навіть на низькій інтенсивності, потрібно з собою брати вуглеводи. Вуглеводи необхідні. Також беру таку штучку, це камера, лопатка і шестигранничок. Сподіваюся, він мені не знадобиться, але якщо знадобиться, буде цікавий контент. Але сподіваюся, не буде. Ну що, Далі треба знімати вільчик і будемо виїжджати. Оп, і вільчик вже на колесах. Все, зараз я розмина... одягаюся, розминаюся, роблю свою стандартну розминочку і let's go.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, oh my god, bad, I don't my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Я готовий, повністю зібраний. Ну що, let's go.
I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
Попереду горочка. Зараз буде трошки тяжко. Вітер, звісно, жесть просто.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
Поїхали.
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Зупинився чисто на п'ять хвилин попити кави. Е, ну, так як це просто легке тренування, просто покататися на дуже низькому пульсі. Тому нічого страшного в цьому немає. Е, кава обов'язково з цукром, е, щоб зайві, зайві вуглеводи знадобляться. п'ять хвилин пройшло, так що сідаю і їдемо далі.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad.
Ну що, це фініш. Почуваюсь добре, все супер. Тренування пройшло класно. Ось е, моє тренування і завершилося. чотири години зайшли прям вообще максимально дуже легко. Вийшли середні ось такі цифри, які ви зараз бачите на екрані, але там немає на що дивитись, там сто шістдесят п'ять ват. Їхав я по ватах, був а, із мінусів, був дуже сильний вітер, дуже сильний вітер. Відповідно, ось я, до речі, згадав таку штуку, помилка багатьох новачків, коли а, починається сильний вітер, всі починають дуже сильно ввалювати маслати і піднімати вати. Таким чином, а, ви будете вибиватися із того режиму і сильно перепрацьовувати, що потім може сказатися тим, що у вас просто забракне сил доробити тренування до кінця. Тому я старався навіть при цьому вітрі не дивитися на швидкість абсолютно, а тримати просто необхідну кількість ват. Як я і казав в началі, думав проїхати сто сімдесят, проїхав сто шістдесят п'ять, враховуючи те, що потім поїхав через місто, там були трошки світлофори, затупи машин, ну, але таке. Загалом задача цього тренування виконана, чотири години я проїхав з середньою потужністю, як і хотів, пульс теж щось там низький, там сто двадцять чимось, здається, середній. І а, ще хотів доповнити момент, чому важливо навіть на довгих тренуваннях брати з собою вуглеводи і а, підкидувати ці вуглеводи поступово. Ось пройшло чотири години, я доїхав своє тренування. Зараз я почуваю себе супер, без проблем. Я не вриваюся додому і не зжираю все, що бачу, тому що таке часто буває, коли ви не харчуєтеся після довгого тренування, після довгої перерви.
У вас може впасти низько рівень цукру, відповідно, ви будете старатися все з'їсти вдома, щоб його е, підняти. Ось, я себе почуваю нормально, почуваю добре. Зараз, як ви бачите, у мене мій прийом їжі. Це е, рис з соєвим соусом. До речі, е, рекомендую саме додавати соєвий соус, тому що це сіль, тобто додаткові електроліти, які ви втрачаєте. Потім болгарський перчик, хліб, е, масло вершкове і рибка. А, бачите, що я їм а, не тільки один зефір, як ви могли подумати, але всьому свій час. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте втиснути лайк, залишити якийсь комент і зустрінемося у наступний четвер. Всім пока!